У серці середньовічної Європи, коли суворі кам'яні замки підносилися на пагорбах і берегах річок, життя людей часто визначалося стінами цих фортець. Для сучасного ока здається дивним, чому армії так рідко обходили замки і йшли геть. А натомість кидалися на їхні кам'яні стіни, вступаючи у виснажливі облоги. Але середньовічна стратегія та соціальна реальність того часу робили таку поведінку не лише логічною, а й необхідною. Замки в середньовічній Європі не були лише житлом для місцевих лордів. Вони були центрами влади, символами панування і контролювали території навколо себе. Володар замку міг не тільки збирати податки з довколишніх селян, але й мобілізувати військо та забезпечувати безпеку території. Тому, якщо армія прагнула поширити свій вплив, оминути замок означало залишити у тилу серйозного ворога, здатного перервати комунікації, напасти на тильні позиції і дестабілізувати завойовані землі. Ще один фактор полягав у логістиці середньовічного війська. Рух великих армій був повільним і залежав від постачання продовольством та зброєю. Замки часто розташовувалися на ключових шляхах, мостах, перевалах або біля річок, контролюючи пересування через регіон. Уникнувши замку, армія ризикувала опинитися в пастці, залишена фортеця могла атакувати тильні ешелони, перекрити дороги і навіть захопити запаси, що суттєво знижувало ефективність походу. Мистецтво облоги стало окремою наукою середньовічної війни. Інженери та інженерні війська витрачали роки на вдосконалення таранів, осадних катапульт, що дозволяли пробивати навіть найтовстіші стіни. Саме це доводить, наскільки важливими були замки для обох сторін конфлікту. Коли фортеця падала, це ставало знаком повної перемоги, місцеві селяни визнавали нову владу, скарбниця переходила під контроль переможців, а ворог втрачав не лише позиції, а й моральний авторитет. Соціальний аспект також відігравав важливу роль. Замок був не просто будівлею, а центром політичного впливу. Підкорення його означало демонстрацію сили. У часи, коли комунікації були обмежені, а новини розносилися повільно, захоплення фортеці стало сигналом для інших лордів: ця армія сильна, їй варто підкорятися. Тому обхід замку, хай навіть економічно вигідний на перший погляд, не приносив того психологічного і політичного ефекту, який давала пряма атака. Важливо також врахувати специфіку середньовічної фортифікації.
Замки будувалися так, щоб унеможливити легкий обхід. Рови, насипи, лісові заслони і вузькі проходи навколо фортець робили маневрування небезпечним. Армії, намагаючись обійти замок, часто стикалися з нападом дрібних гарнізонів або партизанських загонів, які значно ускладнювали рух і виснажували війська ще до основного бою. Тому прямий штурм, нехай і ризикований, був більш передбачуваним за наслідками. Не можна забувати і про психологічний фактор облог. Осадження замку – це демонстрація терпіння, витривалості та технологічної майстерності. Облога могла тривати тижні або місяці, змушуючи гарнізон голодувати, хворіти та втрачати моральний дух. Після падіння замку переможець отримував не лише територію, а й повну легітимізацію своєї влади. У середньовічній культурі це було важливо, влада визначалася не лише силою зброї, а й символами контролю. Ще один аспект, який робив облогу більш привабливою, ніж обхід, полягав у економіці війни. Замки часто накопичували ресурси – зерно, худобу, зброю, коштовності. Захоплення фортеці не просто знищувало опірника, а й поповнювало запаси армії. В умовах, коли постачання могли йти з великими труднощами, це було критично. Обхід замку залишав ці ресурси ворогові, що значно послаблювало ефект перемоги. Протягом століть середньовічні правителі, військові командири та інженери постійно вдосконалювали тактику та стратегію облоги. Поява нових матеріалів, артилерії і осадних машин змінювала правила гри, але принцип залишався незмінним – замок – це ключ до контролю регіону, і його захоплення часто було єдиним способом забезпечити повну перемогу. Війни, що обходили фортеці, закінчувалися довшими кампаніями, витратами на охорону тилів і ризиком зворотного удару. Пряма атака, нехай і небезпечна, залишала армію господарем долі. Завдяки цим обставинам середньовічні битви та війни залишаються прикладом того, як поєднання географії, логістики, політики та психології формувало стратегію. Захоплення замку не було просто вибором, воно було продуманим кроком, який враховував кожну деталь, від розташування до морального стану ворога. І тому, дивлячись на історичні записи, ми бачимо не абстрактні облоги, а цілі тактичні операції, де кожна стіна, кожен рів і кожен камінь відігравали свою роль у великій грі влади, контролю та виживання.
Сьогодні залишки цих фортець мовчки стоять на пагорбах, нагадуючи нам про те, що обхід був марним, а сила каменю і стратегія облог визначали хід історії. Кожен напад, кожна облога – це не лише битва за територію, а й історія людського розуму, який уміло поєднував силу, хитрість та терпіння, щоб підкорити неприступні стіни та отримати владу над долею регіону. Друзі, вдячний вам за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, то прошу вас поставити лайк та підписатись. Діліться відеороликом з друзями.